Це не Бог робив концтабори, люди робили. За певними кроками є певні наслідки. А зараз бідкаємося, ой, немає кому воювати. Так того і немає. Ці діти вже вбиті були, не на полі бою. Отче, як змінити сприйняття образу Бога з караючого судді на образ люблячого батька? Знаю, що часто ми, в лапках, переносимо на Бога образ свого земного батька. Мій тато вже помер, але ми з ним не були надто близькі. Я розумію, що Бог є люблячим батьком, як у притчі про блудного сина. Але на практиці виходить так, що стараюсь не грішити через страх, а не з любові до Бога. А також важко довіряти йому. До Бога звертаюся вже тоді, коли всі способи перепробувала. Дякую вам за ваше питання. У вашому питанні є кілька різних аспектів, тому спробую почасти, не одночасно. Відповідаючи на ваше питання, поєдную його з ось цим питанням. За що Україні кожні 100 років ріки крові, голодомори, переселення? Ставлячи питання в контексті, що от Бог караючий, чи за що це Україні, деякі речі не розуміємо і деякі дуже сильно спрощуємо. Забуваємося про одну таку базову істину, що цей світ Господь Бог сотворив причинно-наслідковим. Є причина, є наслідок. І дуже часто ті труднощі, які переживаємо ми з вами особисто зараз, або наш народ загалом під час історії, це є наслідок певних кроків. За певними кроками є певні наслідки. Про історію, може, не будемо, це надто глобально і надто складно. Давайте подивимося на приклад якоїсь конкретної людини. Ось тут мене питаються, що от ми думаємо про Бога як про караючого суддю, а не люблячого батька. І дивіться, тут ми якби думаємо, от все, що відбувається, відбувається тому, що так зробив Господь Бог. Так, є Божа воля, так, Господь Бог є, але крім Господа Бога є ще ми з вами. І тому, умовно кажучи, якщо ми говоримо про війну, може з'явитися питання, а чому ми з вами переживаємо війну? Ми можемо подумати, що от за що це Україні? Але думаючи, за що це Україні, таке враження, начебто, я не знаю, Господь Бог сидів, грав у кості і там кидав, що випаде, те випаде. Ми не беремо до уваги те, що є причина і наслідок. Причина, наприклад, наше пов'язання з Росією. Або, до прикладу, що от людина робить якийсь вчинок. Зараз дуже багато людей бідкаються і кажуть, ось там немає кому воювати, немає кому працювати, немає ще там чогось. А чого Бог нам не пришле якогось там Спасителя, Месію, рятівника, того, хто вирішить наші проблеми. Маю вам відповідь. Ну, а Бог посилав. Стосовно різних підрахунків цих людей є, як мінімум, за останніх років з 20-30, більше там 30 або й деякі рахують до 50 мільйонів людей.
яких ми, як українці, вбили в абортах. Ми цих дітей порвали на куски і спустили в унітази, як біологічний матеріал. А зараз бідкаємося, ой, немає кому воювати. Так того і немає. Ці діти вже вбиті були. Не на полі бою. Людина, яка, умовно кажучи, не знаю, там, п'є до безпам'ятства, інший приклад наведу. На морозі десь падає і відморожує собі ноги, каже, ой, за що мене Бог так покарав? Ну так, можливо, не потрібно було напиватися. Розумієте, є такі речі там, де людина робить сама щось зле і пізніше несе наслідок своїх поганих вчинків. Батьки обурюються чи там зляться за дітей на щось. Можливо, ті батьки можуть собі пригадати, як виглядав процес виховання, які помилки були допущені під час того процесу виховання. Можна зрозуміти, що деякі речі є наслідком тієї самої поведінки під час виховання погані. Це я не до дітей адресую, я до батьків це адресую. Так, тобто є причина, є наслідок. Щось виникає з чогось. Тому, коли ви пишете про те, що як змінити образ Бога, люблячого батька, то таке враження, начебто ми з вами нічого не вирішували. Начебто ми з вами не обирали замість доброго погане, і начебто пізніше цих наслідків на собі не несли. От, не знаю, людина, яка там ввечері чи вночі там перепила, зранку в неї болить голова, і вона каже, ой, Бог мене покарав, так може треба було не пити. Розумієте? Деякі речі є не настільки простими, тому що є багато речей, які нам неможливо пояснити, які не є настільки взаємопов'язаними чітко. Але деякі речі є чітко пов'язаними і чітко зрозумілими. Тому, коли ми кажемо, що оце нас Бог покарав, ну не спішіть з цими висновками. Бо дуже часто ми самі себе караємо. Або інші люди, які мали розум, вільну волю, роблять погані вчинки. От, наприклад, московити. Ну, сплять і бачать, щоб нас з вами знищити. Або, принаймні, зробити з нас мобілізаційний резерв і йти воювати з ким там, з поляками, з чехами, знищувати інших людей, інші народи. Тобто, ну, тут знову Бог винен в цьому? Ні. Люди, які вибирають зло. Так само досвід Першої світової, так само досвід Другої світової війни. Ну, це не Бог робив концтабори, це не Бог робив ГУЛАГ. Люди робили, на жаль. І тут є проблема. Сподіваюся, я відповів вам на ваше питання. Досить складне, погодьтеся. Про ці питання люди докторські дисертації пишуть. Далі. Ви пишете, я розумію, що Бог є люблячим батьком, це прекрасно, про це треба частіше думати. Як у притчі про блудного сина, до речі, ця притча, вона пояснює дуже багато <laughs> відповідей для кожної людини на її життєвому етапі розвитку.
Але на практиці виходить так, що стараюсь не грішити через страх, а не з любов'ю до Бога. Так не вимагайте від себе невідомо що. Робите через страх, ну, умовно кажучи, людина боїться сісти за кермо, випивши алкоголь. І каже, ну я це не роблю з любові до пішоходів, яких зустріну на дорозі, чи з любові там до Господа Бога. Я це роблю через те, що боюся отримати штраф. Боїшся отримати штраф? Ну так слава Богу, що боїшся отримати штраф. Значить, не вип'єш, не вкоротиш собі віку чи комусь іншому, чи там машину не поламаєш, не поб'єш. В тебе є тільки страх, ну добре, але цей страх він також допомагає. Він не є чимось поганим, цей страх. Не можна собі дорікати, що ой, я там не вивчив ще англійської мови. Ну, вивчи спершу абетку, вивчи спершу кілька фраз, вивчи спершу, як читаються слова. А далі вже будеш говорити про те, як говорити. Поступово, помаленьку. Маєте страх? Добре, цей страх є початком мудрості, як нас Святе Писання вчить. Тому я не бачу тут проблеми. Це добре. Я боюся согрішити. Ну, так, це добре. Значить, коли я осягаю перший ступінь, у мене є шанс, що я осягну другий і третій ступінь. Чому? Ну, буду розвиватися. Розумієте? Ось так. Дякую вам за ваше питання. Бажаю вам навчитися сприймати Бога як того, хто нас справді любить і хоче нам щастя. Навіть більше за нас самих.